Всім гарного дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Троянди в мене вже відцвітають, вже останні в мене квіточки. І сьогодні я хочу розповісти, як живцювати троянди, як отримати отаких красунь просто з гілочок. Дуже багато запитань. У одних вони приживаються з першої гілочки, у когось взагалі не хочуть давати корінці. Чому? Які є причини, які помилки ми допускаємо при живцюванні? Все це я сьогодні хочу вам розповісти. Дивіться, перше це коли ж живцювати троянди. Найкращий час це після відцвітання і до осені. Ну, мені більше подобається саме після відцвітання, щоб до осені вони вже встигли вкорінитися, і на наступний рік це був вже такий маленький кущик. Весною це найгірший час. Чому? Тому що е, в гілочках, які навіть добре перезимували, дуже мало поживних речовин, і вони е, всі сили свої, якщо вони в них залишились, дають на те, щоб дати оці пагінці молодесенькі. То, що пішли молодесенькі пагінці, це не означає, що є корінці. Тобто ніколи не потрібно це путати. Вони, гілочка почала рости, і що? Вона і в воді в букеті може почати рости. Тобто це не показник. А ось на корінці в неї вже не вистачає сил. Які троянди найкраще живцювати? Якщо ви купили троянди десь в магазині чи на ринку, вони можуть дати корінці, але відсоток в них такий дуже малесенький. Вони приживаються, можна отримати, але відсоток менший, ніж та, що зрізана з куща. Хтось скаже, що вони чимось оброблені. Я не буду сперечатися, тому що я не була, не, не працювала в квітникових магазинах. Але були у мене випадки, троянди приймалися, троянди давали корінці, але, чесно кажучи, всі ці троянди, які я живцювала з букетів, вже їх немає. Чому я їх просто викопала і викинула? Тому що троянда, яка гарна в букеті, не завжди має гарний кущ. І мати просто ці три гілочки з трьома-п'ятью квіточками мені не подобається. Найкраще живцюються це плетисті троянди, флорибунди, шраби непогано дуже живцюються, дуже гарно дають корінці, остінки. А ось чайно-гібридні ці набагато менше, в них там відсотків двадцять всього дають корінці. Тобто вони вкорінюються, але дуже-дуже мало. Якщо ви живцюєте плетисту троянду, то майте на увазі, що у вас з двох живців один точно прийметься. Це дуже легко, вони дають корінці майже, знаєте, як, як верба, як то кажуть.
І так, які ж живці найкраще брати? Тут є така одна перша наша помилка. Перша помилка – це невірний вибір живця. Ось подивіться, тонесенька гілочка цього року вже відцвіла. До речі, якщо троянда ще не процвіла, такі живці не приймаються. Десь один відсоток всього в них буде. Вони ще не визріли. Потрібно брати визрівшу гілочку, але не дуже тонку, щоб вона не була отака молочна. І також не бажано брати отакі, знаєте, в руку товщиною теж не бажано брати гілочки. Краще вже тоді брати тонесенькі. Гілочка повинна бути середнього розміру, але не у всіх троянд це можливо. Тому у цій гілочці найкраще брати десь уже оцю частинку, бачите? Не завжди ми можемо взяти таку, ну, дали нам, да, от обирай. Дивіться, ще найкраще приймаються. Ця взагалі не прийметься. Цій гілочці вже два роки. Ця прийметься минулорічно дуже погано. Оця найкраще, але якщо ми зможемо її отак обрізати, я зараз не буду різати, я не хочу. І отут потім обірвати, цей живець прийметься, ну, відсотків дев'яносто п'ять. Ну, все ж таки я візьму оцю гілочку. Бачите, оце я викину. Живців бажано брати два, три. Для чого? Тому що все одно стовідсоткової приживаємості не буває. Відсотків дев'яносто. Але ж хочеться, щоб прийнялась обов'язково, тому беремо дві, три, і одна з них обов'язково прийметься. І так, я приготувала отакі два живці. Не дивіться, що вони такі довгі. Це лише два живці будуть. До речі, у мене сьогодні кава від компанії twenty-five Coffee Roasters. Що таке ця компанія? Це українські виробники кави. В них більше п'ятдесяти найменувань кави, вдумайтесь, більше п'ятдесяти найменувань кави, без ароматизаторів, з понад двадцяти країн світу. Це свіжа смажена кава, обрана за вашими смаками, підібрана, помелена, якщо вам потрібно, по тому, як ви будете готувати. Дуже зручно, до, до речі, сайт у них дуже зручний. Я просто написала, яку каву я полюбляю, як я її готую, мене запитали. Тобто, чи я її заварюю, чи у мене кавомашина, чи потрібно взагалі молоти, чи це буде турка, чи це буде чашка. Тобто, як ви її готуєте, і мені підібрали цю каву. Смачна, ароматна, насичена. Ну, чесно кажучи, я в захваті.
Я обрала собі каву на останні декілька років точно. За моїм особистим промокодом, це квіти п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків знижка на всю зернову каву, крім дріпів, комбо і дегустаційних наборів. Я напишу вам посилання під відео. Переходимо, дивимось, обираємо. Один мінус, знижка буде всього місяць від виходу відео, тобто десь до п'ятнадцятого серпня. Повертаємось до троянд. І так живцюємо троянди. Дуже багато спорів, скільки залишати під брунечку. Пів сантиметра, сантиметра, там всю гілочку. Чесно вам скажу, я ніколи нічого не відміряла. В мене на початку, коли я тільки починала займатися трояндами, була, був квітник, у мене було десь близько сорока троянд, всі, жодна з неї не була куплена, всі вони були живці. Тобто я ходила там, десь ходила, мені сподобалось, ой, такої ще немає, я посадила, ми всі з цього починали, багато з нас з цього починали, жовтенька, біленька, поки перейшли до сортів. Потім я поприбирала, бо мені не подобалися самі кущі. Квіти то гарні, а от кущі мені не подобалися. І так, нижній зріз ми робимо під нахилом. Обов'язково. Обриваємо. Не ріжу, я їх просто обриваю, ці листочки. Обов'язково зверху залишаю. Якщо тут листики великі, можна їх отак обрізати. О, думаю, що мені заважає? Для того, щоб зменшити випаровування, отак можна трошки залишити. Верхній зріз робимо, щоб якнайменше випаровувалась волога, тобто рівнесенька. Чому воно так робиться? Щоб менше випаровувалась волога. Тобто дві, два листика десь я знизу прибрала повністю. Оці шипи, ну, чесно кажучи, їх краще теж прибрати, якщо у вас є час, їх теж краще прибрати і порізати отак кору. Просто отак впродовж. Отак пошкрябати її трохи. Для чого ми це робимо? Корінці образуються на там, де порізана оця кора. Тобто корінці, калюс спочатку починаються наростати там, де порізана кора. Якщо ми пошкрябали добре нашу трояндочку так, то тут буде більша поверхня корінців, їх просто буде більше. Це робити не обов'язково, взагалі не обов'язково, але це більше коріння, швидше піде рости наша трояндочка. Все тут. В принципі, для чого ми це робимо? Це не обов'язкова процедура. Це і так само, як бачите, в мене живці не дуже товсті.
То, що робимо під сантиметр, два сантиметри, чесно вам скажу, скільки я дивилася, корінці з'являються не на бруньочки. І то, скільки сантиметрів йде від бруньочки, чесно кажучи, я ніколи не помічала різниці. Один сантиметр, пів сантиметра. Тут знизу ніякої ролі не грає. Тобто ви просто зробили косий зріз для того, щоб збільшити поверхню. Просто збільшити поверхню цієї кори, на якій з'являться корінці. Все. Для чого ми її робимо косою? Все. Більше ні для чого. А сантиметр, два сантиметри. А ось зверху так, навіщо нам оцей хвостик, який потім, він же рости не буде, зверху не буде брунячки. Тому ми її так маленько залишаємо для того, щоб і обов'язково всі оці листочки ми обрізаємо, щоб менше було випаровування. Тобто ось у мене два живця, за хвилину зроблені, і то довго, бо з вами розмовляла. Все. Зараз ще пошкрябаю оцю. Скільки шкрябаю? Та десь, от знаєте, як два, три, п'ять сантиметрів. Там, де ми обриваємо всі ці колючки, це теж якби то ранки на корі, які дають змогу потім там вирости корінцям. Все. Пошкрябали. Чи використовую я якісь вкорінювачі? Чесно кажучи, в мене ніколи під рукою нема корневіну чи чогось іншого, ніколи ні в чому я їх не замочую. Якщо у вас не підготовлене місце, тоді краще це все поставити в водичку. Для чого? А найкраще, звичайно, спочатку підготувати місце, а потім вже різати ваші трояндочки, для того, щоб вони не підсихали. Чим швидше ви їх поставите на місце, тим краще вони приймуться. Тобто, щоб вони у вас в такому вигляді не валялися ніде. Якщо ви зараз ще у вас нема місця, ви просто залишаєте їх цілими, щоб потім краї зрізали і зразу садимо. Зараз про місце. Про місце. Я он приготувала, бачите, трошки прокопала невеличкий шматочок. Тобто, це в затінку, обов'язково в затінку. Чому? Тому що коли ви накроєте пляшкою вашу трояндочку, вона не повинна спектися на сонці. Бо це буде невеличка тепличка, і ваша троянда просто спечеться, якщо буде на палючому сонці. Тобто десь в такому легкому затінку, але, але ж не в темряві. Зараз хочу вам показати минулорічний свій живець. Ось він же цвіте в мене, цвів точніше, бачите? Вже повідцвітав, вже пора його обрізати.
Зараз я покажу, як я його садила. До речі, це була просто зломана гілочка, яку я полола і просто відламала. Я бігом її встромила в землю. Вже є бажаючі, кому я її подарую восени. І так, землю прорихлили, але на всяк випадок я роблю два отаких отвора. Роблю їх поруч. Мені потрібен один живець, але щось один може прийнятись, інший ні. Або на, на всяк випадок потім можу і розділити. Якщо у вас різні сорти, обов'язково садимо їх під різні пляшки. Так, зараз я залью все це водою, і воно... І зверху отак от накриваємо пляшкою, обов'язково з кришкою. Чому з кришкою? Тому що якщо у вас троянда вже почне приживатися, або що, вам треба буде відкривати її, дивитися туди. Тобто я обов'язково зверху залишаю кришку. Можна накрити і банкою. Ну, чесно кажучи, мені більше подобається звичайна пляшка. Зараз заливаю водою. Дуже так смачно заливаємо водою, щоб вся земля подошла ближче до живців, щоб там не залишилося ніяких пустот. І ось тепер остаточно вставляю пляшку. Заодно і пляшка так добре, добре, добре. Тепер найголовніша процедура – це отут поруч, дуже близько. Я так викапую таку маленьку канавку і туди вставляю пляшку без кришки. Щоб горлишко під нахилом, щоб горлишко було туди, де будуть майбутні корінці. Края, звичайно, засипаю землею. Тобто ось дивимось. Горлишко пляшечки йде туди, де будуть майбутні корінці. Тобто земля там буде постійно волога. Після цього вже ми поливали, але наливаємо в пляшку це повну води. Зараз, щоб вона не падала в мене. Якраз буде туди, де треба йти. Вода з пляшки зразу не уходить, так як земля дуже там волога, я ж налила води. Коли просто пролила, я налила води. Хоча дощів у нас не було декілька днів. Е, такої води, ну сьогодні я ще піділью, звичайно, щоб вони там дуже, поки вокруг пляшки, це все вода пропитається, ближче до вечора я добавлю води. І такої пляшечки хватає на три-п'ять днів, ну, дивлячись, яка погода.
Таким чином, у нас завжди волога земля. Одна з причин, чому не приймається помилка, ми полили зверху. Просто зверху полили вокруг банки, пляшки, наші трояндочки. Зверху ми бур'янець трохи пролили, а отам всередині, там, де наші гілочки, вони на глибині десь сантиметрів сім. Там на глибині дуже суха земля, і вони просто гинуть. Нам потрібно, щоб волого було саме там, де будуть майбутні корінці. Наступна помилка – це трояндочки наші пішли рости, тобто з них з брунючок пішла гілочка, ми вже бачимо, вона почала рости, ми бігом відкриваємо цю пляшку. Цього робити не можна ні в якому разі, тому що, як я вже казала, то, що прокинулася брунічка, не означає, що є корінці. Брунічки прокидаються завжди раніше, ніж з'являються корінці. Це просто означає, що вона ще жива. Далі, коли ж ми відкриваємо цю пляшку? Відкриваємо вже наступною весною, тобто все це літо, зиму, вона зимує у нас в такому вигляді. Коли вже так потепліше, ми починаємо спочатку відкриваємо кришку, хтось каже на годинку, на дві, я вам скажу чесно, я просто відкрила кришку, закинула її, а через декілька днів, коли вже точнісінько не буде приморозків, зняла повністю пляшку. Я не привчаю на годинку, на дві, я просто зняла, спочатку кришку відкрила, тобто повітря туди проникає, а потім просто знімаю пляшку. Але не чекаємо спеки, тому що для того, щоб, щоб вони потім не почали в'яти. Це як така міні-парничок, хоч і відкритий. Далі, коли ми її пересаджуємо на постійне місце, тому що там в тіні вона рости не хоче, це там не дуже зручно. Пересаджуємо. Якщо зараз двадцять п'ятий рік я поставила живець, відкрию я її весною, зніму пляшку весною двадцять шостого року, а пересаджу на постійне місце я її восени двадцять шостого року. Ну або вже пізніше. Дуже там тримати не треба по десять років, звичайно, але раніше, чим, ніж наступною осінню, ми цей кущик не чіпаємо. Там і так невеличкі корінці будуть. Нехай вона сама себе прийме, нехай вона сама приживеться, і лише потім восени це вже буде як маленький кущик. Які мінуси живцювання? Якщо це троянда з букета, ми ніколи не знаємо, який це буде кущ, який це буде сорт, який це буде кущ, ми знаємо колір і все. Розмір куща, висота його, як він буде виглядати, ми нічого цього не знаємо. Це мінус. Мінус цей рік, ми поставили цей рік Е, наступний рік це ще не кущик, а щось, знаєте, маленьке з однією квіточкою наступний рік. Тобто два роки ми чекаємо до того, поки ми посадимо нашу троянду, і вона буде вважатися першорічкою. Наступного року, двадцять шоста осінь, ми посадили нашу троянду, і ось в двадцять сьомому році вона буде першорічкою. Тобто зрозуміли, який час, якби ми купили зараз троянду, висадили її, то в двадцять сьомому році це вже був би гарний кущик. Але це безкоштовно, це іноді можна розмножити ці сорти, які ми просто не можемо по якійсь причині купити, або немає їх, не знаємо, де купити. Бува сорти, які дуже хочемо, але нема де замовити. Не знаємо назви. Тобто хочу такий, але не знаю, що це. Це, звичайно, спосіб такий, що має жити, але приймаються вони дуже довго і дуже довго чекати кущик. Ще, навіть коли ми посадили, такий кущик набагато повільніше наростає в цю масу. Тобто, якщо привитий кущ, який, який ми купили, в неї сильне коріння, на шипшину привитий, він більш сильніший. Він набагато швидше починає рости. А цей на своїх корінцях він росте повільніше. Так, він виросте. Але якщо привита троянда на третій, четвертий рік вже доросла і це вже гарний кущ, то на своєму корінні вона дорослішає трохи пізніше, на п'ятий, шостий. Тобто, розумієте, плюс ще два роки на живцювання, розуміємо, скільки років пройде, поки ви отримаєте шикарнючий кущ. Хоча, якщо брати плетисті троянди, то вони дуже-дуже швидко йдуть рости. Ось плетисті, це, знаєте, це ті троянди, які для живцювання ідеальні. От їх гарно. Флорібундочки, це дуже, до речі, в мене є кущ троянди, який дійсно лише на дев'ятий рік набрав свою висоту сортову. Тобто, щоб, щоб ви розуміли, знаєте, і жалко викинути, як чемодан без ручки, як ото кажуть. І викинути жалко. Я б за, ці, за цей час би отримала шикарнючий кущ. Але мені хотілося самій. Дочекалася. Далі, плюси. Плюси у таких троянд, в них ніколи немає м, дикої порослі. Тобто ви не будете викапувати, підкапувати, шукати цю поросль, вона ніколи не перетвориться на шипшину. Це вже той сорт троянди, який ви посадили, він вже таким і буде. Ці троянди дуже витриваліші, в них не може майже вимерзнути місце прививки, того, що його немає, і завжди знизу буде щось відростати. Тобто така троянда набагато більш довговічна. Ще такі троянди, якщо я десь читала, що життя однієї бруньки десь близько двадцяти років. Тобто, якщо ми посадили привиту троянду, її життя десь двадцять років. Якщо вона перейшла на своє коріння, в неї вже там інші бруньки, вона може жити довше. Але якщо вона посаджена і місце прививки зверху, тобто на по рівень ґрунту, така троянда більше двадцяти років жити не буде. Собственно, кореневі троянди живуть сімдесят-вісімдесят років, я читала, ну далі, мабуть, ніхто не слідкував. Тобто це теж великий плюс, це набагато простіше, і така троянда переживе і вас. Якщо вона у вас виросте, така троянда буде дуже-дуже довго рости. Вибір за вами.